В процесі реставрації саме цієї одиниці ось у нас вийшла ось така холодильна вітрина. Вітрина куб повноцінна зі статичним охолодженням. Виставка диспозиції 53 см по ширині. Оргскло нове. Клавіша на вімкнення агрегата. Агрегат працює дуже тихо, має два вентилятора обдува і окремо світло LED підсвітка, 3 LED лампи. Споживання 450 Вт в годину. Ось сюди наверх можна ставити інші товари. Працює гарно. Знизу є додаткова поличка для товарів.